Поки ми з обоями повзаємо, у нас ось таке лє. Лє як з відра. І нагадала я, що я винесла це цесаренята свої з квочкою. І це ось я зараз думаю. Ну, надіюся, що вона їх під клітку сховала десь. І вийти вже не вийду. І боюсь, і жалко. Ай. О, моя хорошенька. Вона мало то, що під кліточку сіла <laughs> з кроликом, то ще й поховала їх усіх під себе. Он тільки кілька вийшло. А то всі під нею. Молодець, квочечка гарна. Гляди, гляди мені, цесарят. Ой, ну що, в нас такий славний дощ проляв. Ось стільки листя з горіха вже поназбивано. А в сусідньому селі, <laughs> скільки тут, 2 кілометри, в сусідньому селі не було. У нас добрий ляв. Випустила квочечку за горошки, то вона так гарненько зібрала цих своїх цесарят, кличе до себе, веде їх, бачу, до хліва. Де це вони мостяться сьогодні в хліві? Оце в мене питання. Ну, якось буду бачити. Мені саме головне, що вона водить. Хороша мамочка. А, ці ось як повмощувалися, сидять після дощу, обскубуються. Не бачила, щоб в хлів забігали. Десь ганяли. Де вони ховалися, то навіть і не знаю. <laughs> Ті вище, ті нижче. Так, вийшла на город подивитися, що тут мої квіти, тому що давно не була. Що тішить, гвоздичка ще квітує. Ще навіть буде кілька квіточок на кущику, але справа в тім, що ось вони мені, мої сіянці, уже дала вона мені знову малечу. От ще зараз поки що я чіпати не буду, хоча можна було б уже позабирати, поки під дощ, але не знаю, які будуть надалі дні. Можливо, буде спекотно, хай ну вони ще поки будуть на своєму місці. От, а вже тоді ближче до осені, то буду знову насаджувати гвоздичку. Ну, сивія цинерарія.
От, і напевно, що я вже буду пропонувати набірчики. Дуже гарні кущики є, гвоздичок різних. І ось ромашок. Таки ромашка великоквіткова. Ось яка гарна квітка велика. І квітувати ромашки будуть зараз, ось дивлюся, кожен кущик, гарні кущі такі. От, ще раз тут то повисмикую ще. Дуже гарні кущі вздовж розклалися, і кожен кущик ромашки вибиває квіти. Тому ромашку теж буду додавати уже в набір. Вона буде з квіточками. Теж розкущилися гарно дзвіночки. От серед дзвіночків <laughs> попала маргаритка, бачу, розцвіла саме. От. А дзвіночок, от дивлюся, теж буде цвісти. Один. Ось це дзвіночок і десь вкупі ромашка біля нього буде цвісти. І тут це теж, напевно, що ромашка. Ось. Тому ромашок є. Гарна великоквіткова ромашка. Ну і алісум собі цвіте і цвіте. Розкладається на всі боки і цвіте, не припиняється цвітіння. Тому, можливо, ось такий набірчик я вже можу запропонувати, скажімо, наприклад, цинерарію, ромашку, алісум, гвоздику кольору сюрприз і дзвіночок. Але оскільки я давно не копирсалася в городі, вирішила все рівно <laughs> щось це зробити. Давно, давно не пересаджувалася ні з чим, не садилася. Значить, що поки мокро і мокро, і напевно, що буде знову дощ, тому що якесь воно хмариться і так парко-парко, і воно що звідти, що з цієї сторони тяне. От, то можливо, що до вечора буде йти дощ. Значить, дивіться, що роблю. Виноград. Просто гілочки, які після обрізки обтикала квіточки, щоб кури <laughs> не довбали. Дивіться, бачите, корінчики. Корінчик такий ніби ще невеликий, але він гарно поприймався. От, ось такий є корінчик більшенький, десь меншенький, ось такий більший розгалужений. Ось, десь просто от якась одна ворсиночка корінчика, бачите, але він гонить, пагінці гонить. Тому я їх зараз висаджу. Тут у мене де була, знаєте, що вкорінена?
Форзиція, ось ще одненька лишилася тут. Я її, ще навіть не одненька. З усіх, тут же я всю пересаджувала, а ще одненька ось лишилася, і ще ось є одненька. Оце зараз на цьому місці, де були форзиції, я зараз посажу вже цей пророщений виноград, тому що там, ну, він мені геть там, де був просто так обтиканий, знаєте, кущик гвоздики, гвоздика розростається. От, то я вже його вирішила забрати і вже так відсадити на дорощування. От, і буду бачити, що до осені буде. Якщо до осені він буде гарний, то на осінь теж буду пропонувати виноград. Не буду, правда, придумувати назву сорту, тому що сорт не знаю, але знаю єдине, що виноград гарний, зелений, солодкий. От. І синій, це все зелений, а синій Руслан теж, але менший, щось меншенькі ці паросточки, і, ну, прийнявся не дуже, не дуже. Це синій. Це точно знаю, що сорт Руслан, тому що назва <laughs> мені його сподобалася, коли купували. От, і ось так вже він у нас є, а це вже я його теж обрізала та потискала стільки. А воно, бачите, дивіться, поприймалося. Так, спершу посадила Руслан, так, три. І щоб не плутатися, я зараз його відсажу армерією. Вона гарно вкореняється, і я от кущик такий уже, отакий собі розклався на всі сторони. А оскільки я трішки реалізувала армерії з весни, то буду собі зараз до осені ще її повкорінюю трішки. То ось так розділю, кілька армерій сюди між ними посажу, а далі буду садити зелений виноград. Ось так обскубала кущик армерії і 12 пагінчиків від неї відсадила на вкорінення. Ну, тепер під заступ уже далі виноград. Також на осінь, кому потрібно, викопаю ось таку плетючу троянду. От уже аж не одна гілочка, не один пагінчик, а ось такий уже славний кущик. Вона кущиться, довгі вже ось таких дві гілочки. Я вже її трішки підперла, тому що вона лягає на стежинку. От.
Така ніжно-рожевенька біла квіточка, рожево-біленька квіточка. І у мене є ще один такий кущик. Ось, теж великий, гарний кущик. Тут вже навіть 4 гілячки, вже теж потрібно буде підпирати, тому що одна лягає. Одна вже лягає. Можна буде замовити набором плетюча троянда, форзиція і вкорінена вербичка хакуру. Да, ось такий. Ну і оскільки я вже тут коперсаюся, то зараз хочу прорідити ось цей густющий ряд турецької гвоздики низькорослої, повненької. Правда, <laughs> яких кольорів ще не знаю сама. От, але цей ряд він такий доволі густий-густий, то я його зараз проріджу. Просто ось з цієї сторони та сама гвоздика, турецька низькоросла, повненька квіточка. Але це я її так розріджувала, вже сюди пересаджувала. Тому зараз ось цей ряд, кручуся, щоб нічого не снилося. То цей ряд зараз я його теж добренько проріджу і просто ось цей, о, туди так вздовж буду висаджувати. Аквілегія, дзвоники, бур'янці, <laughs> тюльпани тут були. От мої, не пересаджувала нічого, мала ниточками позначала, ще ось ниточки такі збереглися, червоний, червоний, де червоний. От, але не розсадила, не пересадила, точніше, цього року. Не було як, то так і лишилося. Будемо бачити, що буде тут з весни. От, а ось так по тюльпанами зараз цей ряд гвоздик продовжу. Ну, ось такі цікавенькі посадочки я сьогодні зробила. Виноград, армерію розсадила, розсадила гвоздику. Ви тільки подивіться, ця гвоздика поколошкала трішки бур'ян на стежці. Той, що на городі ще стоїть стіною. <laughs> От. Але ви тільки ж гляньте, яка ця гвоздика та цікава квітка. Багато рослинка взагалі, чудова просто. От багато і часто люди запитують, запропонуйте щось таке, щоб можна було садити з бордюром, щоб отримувало там сонце чи там затінок, кому що як, кому що куди. От, і, ну, і щоб таке, і щоб було зелено. Ви тільки гляньте. Вона ще цього року до осені, я думаю, що вона ще таки зацвіте, або десь на осінь. От, хоча б, щоб деяка, щоб побачити, яка квітка. Але ж ви тільки подивіться, вона ж в мене оце ж на городі. Коли спека, то спека, коли злива, то злива. Воно ж вам ціле літо, подивіться, яке зелене і як воно гарно кущиться. Я деякі кущі, ну, то кущі виривала, знаєте, так, розріджувала, скажімо так, а деякі кущі вже навіть ділила. І я спочатку викопала 15 ямок, отак собі думаю, 15 кущиків я звідти заберу, а в мене вийшло насправді тут аж 23, тому що я вже деякі кущі ділила. Тому кому цікаво, <laughs> у мене є багато. <laughs> У мене є багато, гарно покущено, все, низькоросла і високоросла є. Така, одним словом, гвоздичка. Армерія хай приймається, армерії у мене небагато в садку. Ще є такі кущ, що можна поділити. От я ще звідти, напевно, що заберу сюди, десь теж висажу. І є три, просто, напевно, що у вазончиках. Три, напевно, що, да. Просто у вазончиках посаджені, так вони там стоять літо. Ну, я їх, напевно, що теж уже на осінь висажу. А тоді з весни будемо бачити, що буде. Ну, ось так. Трішки, трішки в хаті попрацювали, трішки на вулиці після дощику. Якраз в самий раз було так <laughs> погратися. І добренько, і добренько, день минає. Все, всім всього найкращого. Замовляйте квіточки.